Знаєте, є така теза: досить, мамо, торгувати, бо немає чим здачу давати. В українців я буду говорити загадками, тому що прямо сказати, на жаль, це не можна. Але я думаю, ви здогадаєтесь, тому що всі про це думають. От ситуація нині надзвичайно складна. Ми бачимо публікації в німецькій пресі, де вже прямо говорять про те, що Україна має оборонятися і ні про які контрнаступи мова не йде. Тут хоч би оборонятися так, щоб поменше втратити солдат і територій. Ми бачимо реакцію інших держав, яких от буквально півроку тому називали братніми, дружніми. І як будь-яке питання про те, що може це не браття, друзі, може це партнери, у яких просто є якісь інтереси, і ці інтереси можуть миттєво закінчитись, і все закінчиться теж миттєво. Є теза вищого керівництва з певною претензією до Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що це не до всіх Сполучених Штатів Америки, а до конгресменів, які зупиняють певним чином, уповільнюють, гальмують допомогу Україні. А тут не та ситуація, що в Україні назвав їх промосковськими, проросійськими, рука Кремля, і до побачення. Ні, в Америці там так це не працює. Конгресмена так ти не назвеш. Хто хоче відчути відмінність із наших чиновників, може виїхати в Європу або в Сполучені Штати Америки і там назвати якогось конгресмена там публічно проросійським. І ви отримуєте дуже цікавий судовий процес, який виграти буде нашому чиновнику неможливо. І назавжди чиновник буде нев'їзним в ту країну, політика якого він звинуватить у чомусь, що йому здається. І от все це не додає ніякого оптимізму. Я розумію, що ви хочете позитивні відео, але коли я аналізую те, що відбувається, і те, чим це все може завершитись для нас з вами, ну, реально бере страх. Реально бере страх, тому що з одного боку ми бачимо відсутність певної тотальної підтримки з боку України, з іншого боку нарощення військової потужності, і ще з іншого боку тотальне несприйняття жодної ідеї, хоч будь-яких розмов. Я зараз не вживаю слово «перемовини», тому що на слово «перемовини» чомусь велика агресія в українців, особливо в тих, які належать до категорії Оля UA. Я в попередньому відео записав, хто це. Я зараз не говорю за перемовини і здачі території. Я говорю просто за хоч якусь дипломатичну комунікацію непряму, бо все може бути набагато страшніше, ніж ми собі уявляємо. Інколи потрібно жити в реальному світі, а не в фантазіях. Telegram і Ютуб в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь.